Тримай. Давай будемо складати фігурки і формочки. Так, давай. Колір. Який?
Кітя.
Покажи.
Кі. Кітя.
Кіця. Якого кольору кіця?
Ко.
Чо?
Тоні.
Шукаємо ще чорний. Давай розкладемо їх всіх. О, як багато.
Во!
Ось чорний. Разом складаємо. Обережненько. Молодець! Вийшло. І відкладаємо в сторону. Ось сюди. Давай ще шукаємо.
До. Зебри.
Зебра! Ану, давай ще її складемо.
Складаємо.
Швидко, швидко, швидко.
Вийшло.
Вийшло!
На кіті.
Молодець! До кіці. Добре.
Тигри.
Тигри. Давай складемо тигра.
Чорненю. Чорненю.
Натискай, натискай. Ось так. Молодець.
Звер на зебри.
До зебри. Добре. Ще складаємо.
Ура! Що там?
Ану, подивись, що це?
Оце. Може? Оце може?
Не підходить.
Оце може?
Ну, дивись уважно.
Оце приходить?
Ану, пробуй.
Да.
Який це колір? Зе?
Я.
Який колір? Зе.
Зелений.
Молодець.
Я зелений.
Угу.
Ай!
Обережненько. Молодець.
Покажемо на тигра.
До тигра. Добре, далі збираємо.
Так, є. Кидаємо
Складаємо. Далі складаємо що?
машину.
Давай машину.
Як їде. Так, а де? Оце?
Там не підходить колір.
Є, може, на небо. Може, на небо кросовки. На небо кросовки.
Синє небо.
Тепер що любите машиною? Це машина.
Напевно, спробуй.
Так, машина це.
Молодець. Підставляй всіх на кубку. Ось так.
А що це?
Ану, дивись, який це колір.
Це?
Напевно, спробуй.
Так, напевно, поні.
Молодець. Вийшла.
Бігаю.
Молодець.